Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «AutoFocus». У нас нове надходження Honda Clarity, дев'ятнадцятий рік, плагін гібрид, сто одинадцять тисяч пробігу, один і п'ять двигунчик, дуже економічний автомобіль, три з половиною літрів розходу. У нас є бокова камера для зручного паркування паралельно бордюрчику, є камера заднього виду, передні парктронічки. У нас безключовий доступ. Ось такий комбінований доглянутий салончик. Безключовий доступ на передніх дверях, повний електропакет, е, двойні на склопакети, дуже класний збережений стан салончика, мультикермо, круїз-контроль адаптивний, є утримання в полосі, екстрене гальмування. У нас машинка підзаряджається, ось так виконаний дуже цікавий у нас селектор. Мультимедіа з блютузом, CarPlay присутній, дуже цікава пропозиція. Компанія «AutoFocus» за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Можете придбати дану автівочку за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг.